Успішний наступ збройних сил України в Курській області, створення там навіть військової комендатури, поставило перед Камлем серйозні задачі, як же ж вирішити проблему звільнення Курської області від Збройних сил України, як витіснити нас звідти. І вони використовують для цього всі інструменти. Про них я вам сьогодні вже чимало розповідав. Це і в тому числі перекадання додаткових військових підрозділів, це і засування. Авіації, кабами будуть бити по своїх же ж, аби лише вибити Збройні Сили України. Ну і так далі. Це і знову нові слухи про можливу аварію на Курській атомній електростанції, масові евакуації, і дістали знову вони Лукашенка. Чоловік Зкаєєвої приїхав до нього і взяв у нього інтерв'ю. Так, цілий чоловік з попов Євгеній, який разом із своєю дружиною веде ток-шоу на російському телеканалі Федеральному. Сьогодні запитав у Путіна. Чи будуть якісь переговори із Україною? Точніше, він запитав не переговори. Не про переговори. Але спочатку послухайте цю частину. Давайте сядемо за стол переговорів і закінчимо цю драчку. Вона не українському народу, не росіянам, не білорусам не потрібна. вона нужна їм. Я не можу привести ці факти, вони абсолютно закриті, де вони в открытую говорять високопоставлені люди, пусть б'ють друг друга, а не десун. Пусть бьют друг друга украинцы, русские, пускай в этом котле все Это высокопоставленные лица об этом говорят. Американского происхождения чуть-чуть приоткрою его. Это что, нормально? Они хотят, чтобы мы друг друга уничтожили. І саме цю частину українські засоби масової інформації почали активно зараз поширювати. Я переглянув цю частину відео, тому що, ну все, дивитися не дуже, мабуть, і варто, аби зберігати більш спокійну нервову систему, хоча нині це не так просто зробити, перебуваючи в Україні. тим, він попередньо відповідав на запитання Попова про те, а чи готовий Лукашенко натиснути на червону кнопку. тобто, Застосувати ядерну зброю, на що Лукашенко відповів наступне. Ви готові нажати красну кнопку? Uh, коли здесь з'явилася тактичне ядерне оружие, я їм прямо сказав, хоч вони там говорять, за дурновому говорят, примінить. Uh, я їм сказав, ми не збираємося примінити, поки ви не наступите на нашу державну границю, а наша границя нашого союзного господарства. І що ми должны ждать, поки вони як 85 лет тому розтопчать нашу страну, як то було Советским Союзом? Ні. Поэтому ми ответим мгновенно і адекватно. І от, відповідаючи на запитання Попова про те, чи готовий Лукашенко використати ядерну зброю, то він якраз і сказав: так, я готовий натиснути на червону кнопку, якщо будуть порушені кордони союзного государства. Союзне государство це союз між Білоруссю та Росією. Про нього ви певно, вже чули і дещо знаєте. Я лише нагадаю, що ідея ця виникла ще в 1998 році, коли президентом Російської Федерації був ще Борис Єльцин. Тобто, це відбулося до того, як Путін став президентом. Але цей проект не зник. Він існує і донині. Напрацьовані певні програми навіть є. Уряд союзного государства на папері, а який по факту не працює, тому що Білорусь вважає себе незалежною державою. Росія дуже хоче приєднати Білорусь до себе в усіх смислах і сенсах. Але Лукашенко на це не погоджується. Так, він на це не погоджується, але говорить, що так, це ж наше союзне государство. Він лукавить, ну мабуть, і прізвище в нього тому Лукашенко. Відповідаючи на запитання Попова про перспективи саме цього союзного государства, він порівняв росіян і білорусів, назвавши білорусів росіянами зі знаком якості, ну таким чином принизив фактично росіян. Інколи він до цього вдається. Але робить доволі це, скажу так, обережно. Чому він злий, він злий за стільки років він не зміг стати керівником цього союзного государства, тому що коли. Єльцин добував свій термін правління. А Лукашенко точно знав, що зі здоров'ям Єльцина не все дуже добре, і хтось має успадкувати владу на Росії. І Лукашенко був дуже зацікавлений створенні саме цього. Союзного государства, щоб стати його лідером, президентом, чільником, чи там головою політбюро. Ну, це зараз не важливо, як то е, мало б називатися формально, але він там себе бачив. І говорив навіть в інтерв'ю, відповідаючи на запитання Попову, про яку шапку мономаха, про те, як ділять кожух у Кремлі. Він знає дуже добре всі розклади, які відбуваються зараз між путінським режимом, всередині путінського режиму. Ну і себе позиціонує як вище за всіх. І на рівні з Путіним. Ну, можливо, трішки нижче, але не набагато, точно на рівні. Втім, тиск на Лукашенка зараз з боку Кремля дуже потужний і є чим тиснути Кремлю на нього. Але є у Лукашенка і добрий захист це Пекін, на який він спирається, демонструючи свою ну, таку впевненість і роблячи паси до Кремля. І оця заява про використання саме ядерної зброї, як на мене, вона була зроблена не випадково під тиском. Саме Кремля під тиском Путіна, тому що Попов приїхав до нього брати інтерв'ю не випадково. Раніше ви вже чули заяви про те, що якісь безпілотники українські пролітали на територію Білорусі, що нібито навіть їх Лукашенко збив. Він також демонстрував кадри, що нібито перекидає танки до кордону з Україною, але то чистої води фейк. Так само, як і фейком виявилося відео про те, що вони нібито виявили ці безпілотники, збиті на. Територією Білорусі вони впали на землю Білорусі, вони їх відфірмували, але то точно були не наші безпілотники. Це все просто-напросто імітація брехливої діяльності. Поритистин. Лукашенко дійсно, нібито знову ж перепрошую, бо абсолютно точної інформації в мене немає. і нею володіє ГУР, але я з великої доли ймовірності зараз вважаю її правдивою про те, що Лукашенко відправив таке до Росії броньовану техніку і іншу військову техніку, про що його власне попросили в Кремлі, і відправлена ця техніка в Курську область. Зараз Білоусов, міністр оборони Російської Федерації, разом із Очільником ФСБ Бортніковим та очільником Розгвардії Золотовим все-таки мобілізують військових е і збирають чимало військової техніки, броньованої техніки в Курській області для того, щоб стримувати наступ збройних сил України. А він вже уповільнився. Це так і є. Ну і потім вчиняти якісь дії з витіснення ЗСУ взагалі з Курської області. І, Свою військову техніку і військових Лукашенко може відправляти до Росії, але воювати проти України, доприклад, розвивати наступ на північному кордоні з Україною він точно не буде. Хоча про це його дуже просить зараз Кремль. Якою може бути в принципі доля Лукашенка і доля всієї цієї історії з використанням ним ядерної зброї по якійсь території, тому що я далекі від думки про те, що, наприклад. Лукашенко натисне кнопку і вона полетить в бік України. Я зараз це виключаю так само, як я далекі від думки про те, що в принципі тактична ядерна зброя Росії є на території Білорусі. Хоча так був офіційний коментар очільника головного управління розвідки Кирила Буданова стосовно того, що нібито там точно є ця зброя. Я не вірю в це. Принаймні, якби вона була, то виглядало б зовсім по іншому. Це все я маю на увазі зараз, були б розвіддані спецслужб. Західних країн, і були повідомлені про те, що дійсно розміщення підтверджено якимись супутниковими знімками і таке інше. Я, до речі, неодноразово вже це обговорював своїми колегами, військовими експертами. Вони сходяться в цьому зі мною на 100%. Але Лукашенко продовжує лякати, що мовляв, так тактична ядерна зброя є, і я нею можу вдарити, наприклад, через те, що кордон союзного самого государства російського, тобто з ним, порушений. Пишуть про те, що, мовляв, це може статися, якщо порушить е, кордон іноземне військо, тобто іноземна держава, але яка конкретно Лукашенко ніколи не уточнює, ми також є для нього іноземною державою. Тому е, цей інтерв'ю Лукашенка, в якому говорить він про переговори і про використання ядерної зброї, це один з інструментів, який зараз Кремль використовує для того, щоб дотиснути ситуацію в Курській області на свою користь. Я вже вам попередньо відео розповідав, що це зараз інформаційно-психологічні спецоперації, нібито що ми підірвали Північний потік-2, про те, що ми нібито можемо підірвати Курську атомну електростанцію, про те, що нібито у нас є брудна бомба. Ну і там далі можна набирати низку ще різних подій, різних заяв і маячні Кремля, яка буде засвідчувати, що дійсно у Путіна великі проблеми в Курській області. Але він намагається їх вирішити, і він їх буде вирішувати. Ну в тому числі такими заявами від Лукашенка.